Друзі, дивіться, морква по-корейськи. Зараз приємна ціна. 29,70. Я її якби полюбляю, але зараз не вживаю. Тому кому треба, можете взяти до уваги. Морська капуста 63,90. Щось вона так подорожчала. Дивіться, лаваш на знижці, ось такий зі шпинатом. І є звичайний. Ціна та ж сама, бачите? Гарні знижки на чай, друзі. Дивіться, це лавари, я його полюбляю в асортименті, бачите? Також є делюкс, теж знижка гарна. І є подешевше. Ось такий дитячий крекер, друзі, іноді беру дитинці. Смачненьке. Друзі, мені подобаються ось такі, бачите, стойки, так би мовити. І тут зразу знижки. Акція. Тут на алкоголь. Кому цікаво, погляньте. Я вам так покажу загалом, а ви вже дивіться, що кого зацікавить, бачите? Так, і далі тут дивимося, ще є знижки, щоб не ходити по всьому супермаркету. Тут от всі зібрані актуальні знижки. Хто не знав, користуйтесь.
Широкий асортимент товарів за максимально доступною ціною.
Ще дивимось, тут є кава.
Команда АТБ ретельно контролює якість товарів, що відповідають українським стандартам, та допомагає вам заощаджувати свій бюджет.
Якобс. Є ось такі батончики по типу снікерсу, тільки дешевше. Такі цукерки.
Розумний вибір. Твій розумний вибір.
Кажуть, вони дуже смачні, друзі. Напишіть, смачні чи ні? Хто куштував?
Хейліс виготовляється та розфасовується на Цейлоні, щоб зберегти первозданну свіжість чайного листа.
Хто виробник, хочу подивитися. Це Польща.
Хейліс – це втілення англійських традицій чаювання. Хейліс – кращий вибір для тих, хто цінує якість.
Це, мабуть, по типу Рафаели. Вівсяні пластівці. Ось ці дуже теж гарні для покупців АТБ. І ось ці також німецькі, 40 гривень, друзі. Грубо кажучи, гарна ціна. Також є безглютенові.
Купуйте рибку велику.
Друзі, побачила ось таку каву, вона натуральна і дуже смачна. Ось в такому фільтрі пакетику. Зараз гарна знижка, треба взяти. І ось ще актуальні знижки. Також є кава Амбасадор, до речі, непогана. Чай в асортименті. Шоколад Мілка. Так, ось такі желейки дитячі. Я поки що дитині таке не даю.
О, все, побачила вже. Майонез та різні соуси. Теж кава. Так, зефір в шоколаді. Шоколадки. І тут у нас халва з арахісом. Тут попкорн на знижці. Ще попкорн для мікрохвильовки. Соломка. Друзі, стосовно ковбаски, погляньте, яка є нарізка. Дуже апетитна, бачите, асорті. І от її знижка. 29%. Далі є ще така ковбаска. Не дуже приємний такий вигляд має. Четвертина куряча також на знижці, баличок святковий, бачите? А це м'ясний виріб. Сосиски також є. Все, що хочете, є. Варена ковбаска. Ось така своя лінія. Так. Сири також на знижці. Це смачний сир. Далі така намазка 50,90. Моцарела 53. І ось така моцарела. І сулугуні, так? Плавлені сирочки. Ну, є і дешевші, друзі, можна обрати. Друзі, полюбляю всі поживний відділ. Насіння миндалю, верніше ядра горіхів, боже, 37,70. Банани сушені, журавлина на знижці.
Особливі умови та приємні несподіванки для власників карток АТБ.
Ось такий арахіс 32 гривні.
Вигоди від її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки.
Ще є курага на знижці.
Платіжна картка АТБ. Ваші гроші збереже.
Є арахіс такий смажений 28,50. І ще в нас родзинки. Так, друзі, вже вийшли ми з АТБ. Зараз будемо прямувати вже додому. Так, в цьому відео ви побачили актуальні знижки, акції. Вважаю, що це відео було корисним для вас. Тож користуйтеся цінною інформацією. А я вам, як завжди, дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, Залишайте свої коментарі, лайки. Мені дуже важлива ваша думка та важливий зворотній зв'язок. Тож, друзі, до наступних зустрічей в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!